Вітаю вас! У цьому випуску ми поговоримо про письмові джерела часів Другої світової війни. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Договір про ненапад між Німеччиною і Радянським Союзом 23 серпня 1939 року і таємний додатковий протокол до нього. 23 серпня 1939 року СРСР та нацистська Німеччина уклали між собою договір про ненапад. В історіографії цей договір отримав назву Пакт Молотова-Рібентропа, оскільки був узгоджений міністрами іноземних справ Німеччини Іоахімом фон Ріббентропом і СРСР В'ячеславом Молотовим. Таємний додатковий протокол – секретна частина договору про ненапад. У ньому йде мова про розподіл сфер впливу між Німеччиною і СРСР у Східній Європі. Пункт 1 протоколу передбачав, що до сфери інтересів СРСР входять Естонія, Латвія і Фінляндія. Пункт 2 визначав кордон між СРСР і Німеччиною після розгрому Польщі. Кордон між обома державами повинен був проходити по лінії Нарев, Вісла, Сан. Тобто СРСР намагався приєднати не лише західноукраїнські землі, а й корінні польські землі Варшавського і Люблінського воєводств, які у свій час входили до складу Королівства Польського, що до 1917 року перебувало у складі Російської імперії. Пунктом третім Німеччина погоджувалася на приєднання до СРСР Бессарабії. Німецько-радянський договір про дружбу і кордони між СРСР і Німеччиною і таємний протокол до нього 28 вересня 1939 року. Цей договір є логічним продовженням угоди від 23 серпня. Для того, щоб уникнути непорозумінь, цим договором визначалася точна лінія кордону між Німеччиною і СРСР після розгрому Польщі.
СРСР, враховуючи реальний стан речей, відмовився від претензій на корінні польські землі, і тому новий кордон між Німеччиною і СРСР проходив близько до лінії Керзона. Тобто, якщо німці приєднували польські території, то СРСР переважно українські і білоруські. Тому реакція в світі на дії Сталіна була більш стриманою, ніж на дії Гітлера. Натомість Німеччина визнавала, що до сфери інтересів СРСР, крім вищезазначених, мала входити й Литва. Тобто внаслідок цього договору до сфери інтересів СРСР були віднесені всі три держави Балтії, Фінляндія і Бессарабія. Фінляндію приєднати не вдалося, бо фінський народ захистив свою незалежність у ході радянсько-фінської війни. Але Литва, Латвія і Естонія, а також Бессарабія і Буковина були приєднані до СРСР влітку 1940 року. Закон про включення Західної України до складу СРСР і воз'єднання її з УРСР 1 листопада 1939 року. Цим законом територія Західної України була включена до складу СРСР. 4 грудня 1939 року був прийнятий указ Президії Верховної Ради СРСР про утворення Волинської, Дрогобицької, Львівської, Рівненської, Станіславівської і Тернопільської областей. Закон про включення північної частини Буковини, Хотинського, Акерманського та Ізмаїльського повітів Бессарабії до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки 2 серпня 1940 року. Північна Буковина і частина Хотинського повіту Бессарабії увійшли до складу Чернівецької області УРСР. На базі Ізмаїльського і Акерманського повітів Бессарабії була створена Ізмаїльська область УРСР, яка проіснувала до 1954 року. Після 1954 року ці землі увійшли до складу Одеської області. Інша частина Бессарабії увійшла до складу Молдавської СРСР, яка була створена на базі Молдавської Автономної Радянської Соціалістичної Республіки у складі УРСР, це лівобережжя Дністра, і новоприєднаних територій.
Директива ОКХ від 31 січня 1941 року. План Барбароса. План Барбароса або директива номер 21 – це план війни проти СРСР, який передбачав розгром протягом 2-3 тижнів основних сил Червоної армії і вихід на рубіж Архангельськ, Волга, Астрахань. Названий на честь імператора Священної Римської імперії Фрідріха І Барбароси. Розробка цього плану розпочалася 21 липня 1940 року під керівництвом генерала Фрідріха Паулюса. Акт відновлення Української держави 30 червня 1941 року. Акт відновлення Української держави – це проголошення в окупованому німецькими військами Львові відновлення Української держави, здійснений українськими національними зборами за підтримки членів оунівських похідних груп та вояків батальйону «Нахтігаль». Збори створили уряд, Українське державне правління на чолі з Ярославом Стецьком. Дещо пізніше було організовано Верховний державний орган Українську національну раду, яку очолив колишній голова уряду Західноукраїнської Народної Республіки Кость Левицький. Незважаючи на заявлену в акті лояльність до Німеччини, гітлерівський уряд не визнав цього акту. 15 вересня 1941 року гестапівці заарештували Степана Бандеру, Ярослава Стецька, а також близько 300 членів ОУН, з яких 15 було розстріляно. Декрет Гітлера про створення Рейхскомісаріату «Україна» 20 серпня 1941 року. Рейхскомісаріат «Україна» створений 1 вересня 1941 року згідно з наказом Гітлера від 17 липня 1941 року про запровадження цивільного управління на окупованих східних територіях. Окрім більшості територій УРСР у кордонах до 1939 року та Волині, до складу Рейхскомісаріату увійшли південні частини двох білоруських областей – Берестейської та Пінської, заселені переважно українцями.
У вересні 1942 року загальна площа становила близько 340 тисяч квадратних кілометрів, на якій проживало близько 17 мільйонів чоловік. В адміністративному відношенні Рейхскомісаріат «Україна» поділявся на 6 генеральних округів: Волинь і Поділля, Житомир, Київ, Дніпропетровськ, Миколаїв і Таврія, які очолювали генеральні комісари. Рейхскомісаріат очолював Еріх Кох, головним завданням якого було забезпечення життєвого простору для арійців – Лебенсраум, шляхом витіснення і знищення місцевого населення. Більшість українців мала бути виселена за Урал, частина вивезена на роботи до Німеччини, решта знищена шляхом масових екзекуцій, вивезення продовольства і обмеження медичного обслуговування. Після звільнення Червоною армією українських територій від гітлерівських військ Рейхскомісаріат був офіційно ліквідований 10 листопада 1944 року. Листівка УПА «За що бореться Українська повстанська армія», серпень 1943 року. Українська повстанська чи повстанча армія УПА – підпільна збройно-політична формація, створена на заході України в червні 1941 року представниками уряду Української Народної Республіки в екзилі. У жовтні командування УПА перебрала на себе Організація українських націоналістів ОУН-Б. За оцінкою Шарля де Голля, якби у французької армії був такий дух, як в УПА, то німецький чобіт ніколи не топтав би Францію. У документі визначена мета УПА – створення української самостійної соборної держави. Визначено, що УПА бореться як проти більшовицького СРСР, так і проти німецької нової Європи. Судячи з цілей, проголошених у цьому документі, майбутня українська держава повинна була стати демократичною державою, в якій захищені основні права людини. Постанова ДКО номер 5859 СС від 11 травня 1944 року про виселення кримських татар. Кримські татари були звинувачені у посібництві німецьким окупантам і відповідно до цієї постанови підлягали виселенню з Криму. Виселення відбулося 19 травня 1944 року.
Татари виселялися на спецпоселення в Узбецькій РСР. Кожній родині було дозволено взяти з собою до 500 кілограмів особистих речей. Резолюція Конференції Об'єднаних Націй 30 квітня 1945 року. Організація Об'єднаних Націй ООН – це міжнародна організація, сформована державами-учасниками антигітлерівської коаліції. Назва Об'єднані Нації була запропонована президентом США Франкліном Делано Рузвельтом і вперше використана в Декларації Об'єднаних Націй, підписаної 1 січня 1942 року. Згідно з нею, представники 26 держав зобов'язались продовжувати спільну боротьбу проти країн Осі. Статут ООН був прийнятий на конференції в Сан-Франциско у квітні 1945 року. Зміст даної резолюції – це запрошення делегацій Української РСР, Білоруської РСР стати первісними членами ООН. Запрошення України і Білорусі було мотивовано тим, що ці народи зробили вагомий внесок у розгром нацизму, а також найбільше постраждали від цього режиму. Мотивом Йосипа Сталіна було бажання отримати два зайвих голоси при голосуванні. Отже, розповідь про письмові джерела часів Другої світової війни завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!